Всю сьогоднішню ніч російська армія била по Дніпропетровщині градами, важкою артилерією та ракетами. Нічний обстріл у Нікополі понівечив двадцять одну будівлю. Це магазини, кафе, церква, автовокзал та навіть дитяча бібліотека. У місті перебито дві лінії електропередач. Одну з комунікацій ремонтні бригади вже відновили. Роботи продовжуються, але ще п'ятсот, п'ятсот родин зараз залишаються без світла. Люди внаслідок обстрілів не постраждали. У Червоногригорівській громаді російська армія поранила жінку п'ятдесят років. Її стан медики оцінюють як задовільний, вона лікується вдома. Від обстрілу зайнявся житловий будинок, вогонь ліквідували сім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У громаді знищено один житловий будинок та до десятка будинків пошкоджено. Понівечено сім господарських споруд, електромережу та газогін. Також по Криворізькому та Дніпровському районах були нанесені ракетні удари. Обставини зараз уточнюються. І наостанок про якість російської зброї. Під час одного з обстрілів Нікопольського району боєприпас влучив в пожежну частину, пробив дах, насмітив, вилетів на вулицю та так і не розірвався. Боєприпас знешкодили та пустили на сміття.